Дівчата, починається сезон. Зараз такий тренд на автозасмагу, але перед тим, як її використовувати, треба зробити свою шкіру очищеною. Для цього ми обов'язково маємо використовувати для тіла скраби. Пінливі скраби для тіла – це додатковий догляд за твоєю шкірою. Використовуємо, коли ми приймаємо душ, ми наносимо просто цей гель на поверхню шкіри, потім вспінюємо ручками та змиваємо водою. І він не просто очищує, він робить шкіру гладкою, м'якою, ніжною та зволоженою. Виробник фірма Рівоель, Болгарія. В наявності у мене в магазині лайм, кокос та м'ята, полуниця чіа, шоколад та кориця. Гелі дуже приємні, мають ніжний аромат, об'єм тубу 200 мл, ціна 190 гривень. Це ж треба було, Господь Бог створив ідеальну жінку, яка придумала собі кучу комплексів, потім створила косметику і бореться за оцю красу, за те, щоб відчувати себе впевненою в собі. Хоча вона вже ідеальна.